Так, що я ще записувала собі, щоб не забути.
Ти записувала?
Звісно, <laughs> я забуваю.
Записувати заебись, да.
Так, і шостий, на шостого вкидають. І що з тобою робить?
10 секунд.
Шостий. Шостий якийсь дуже впевненіший набагато на цій катці відчувається, більш включений, це 100%. Поки, я не знаю, п'ятий, шостий в мене під питанням. Все.
Час, дякую.
Дякую.
Когось бажаєте виставити на голосування?
Давайте хай п'ятий поговорить ще.
Прийнято. Гравець під номером 5, ваша хвилина.
Доброго ранку, місто. Якщо ви помітили, то все сімейство, четвертий і шостий номер, трішки виправдовується забагато, і ви можете це почути. Хочете серйознішого? Будь ласка, вам серйознішого. Дев'ятий кидає в шостого. Шостому це не подобається. Шостий єдиний, хто в'їжджає в трієчку, дев'ятого убивають. Одинадцятка підтримує дев'ятого, мені цей союз подобається. Шестірка тут після цього дев'ятку убиває. Я виставляю гравця під номером 6 абсолютно точно.